Всім привіт! Презентую вам лот, це рушники бренду Livarno Home. Представлені в різних забарвлень. В лоті 9 наборів по 2 рушника кожного розміру. Розміри 65 на 120 см, 50 на 90 см та 30 на 40. Всього в лоті 54 одиниці. Вартість лоту 2880 грн. Матеріал 100% бавовна. Собівартість одиниці 53 гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!